І що в цьому закладі зараз оголошено режимний, режимний так званий час, тому що вони бояться народу, тому що вони бояться людей і бояться правди. Я хочу вам сказати, що я та начальник кадрової служби, відносно якої так званий губернатор, якого всі знають як голов... говоряща голова, дав вказівку загратувати. Я прийшла йому сказати, що я його не боюся. Три місяці за ґратами. І те насилля, яке він породив по відношенню до моєї сім'ї, до, по відношенню до так званої помаранчевої команди, вильється на голову цьому цій званій так е, говорящій голові. Ми не боїмося, шановні. Ви вже просто наскільки прокралися в Одеському регіоні, що вас уже немає кому захищати, тому що ваша міліція перетворилася в гвалтівників, в ціпних псів, які вже сьогодні від лінощів бояться і не хочуть навіть кричати і скавчати. Я хочу звернутися до тих чоловіків, які є справжньою надією моєї нації. Ви не гвалтуєте, ви не вбиваєте, а мужньо захищаєте жіноцтво. Ми віримо в вас і до останнього свого подиху ми захищатимемо вас і підставлятимемо своє плече, захищатимемо молитвами, захищатимемо нашою жіночою боротьбою. Слава Україні! Вона втече, тому що це не чоловічство, це те, що від нього залишилося. Це просто ганебне явище української історії, яке обов'язково, яке обов'язково створить.
Це наслідки. Секундочку, секунду. Секунду, секунду, це наслідки. Головна причина, чого такі уроди появляються.
Тому що ми дозволили їм з'явитися.
Жінки чи чоловіки, чи тато?
І жінки, і чоловіки, суспільство. Я глибоко, глибоко переконана, що це явище ганебне, яке сьогодні називає себе владою, а насправді це є кримінал у владі, породило наше суспільство. Ми дозволили, українство дозволили себе так поводити з ними, тому що ми в багатьох питаннях просто дали їм можливість прийти до влади.
Точно, секундочку. Ви можете додати до цього, що іменно суспільство.
Ну, я ці, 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 ціляком і повністю згодна з е, е, Нілою, е, що до тих пір, поки ми будемо дозволяти, щоб нас гвалтували, до тих пір буде продовжувати оце без, беззаконня.
Так. Це точно.